Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Вітаю усіх підписників і глядачів каналу з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Надіюся, що він буде кращим, тихішим, мирнішим, то само собою, то без питань, в першу чергу в пріоритеті. І що він буде більш фінансово кращий для пенсіонерів, тому що дуже багато змін оголосили, і хочеться, щоб вони дійсно втілились, втілились в життя. І ось одна з таких змін, про яку оголосила міністр соціальної політики Оксана Жолнович на брифінгу, коли вона робила підсумки дві тисячі двадцять четвертого і казала, що планує у дві тисячі двадцять п'ятому. Ось одна з таких змін – це виплата людям з інвалідністю і збільшення її до вісімнадцяти тисяч гривень. Не до трьох, не до п'яти, а аж до вісімнадцяти. Тож, як хочуть цього досягати, що придумало Міністерство соціальної політики, наскільки почнуть краще жити люди з інвалідністю і взагалі, як то все переформовується, тому що змін там дай Боже. Зараз я вам детально розповім основні нюанси. Тож, розбираємося. Чесно кажучи, я сьогодні хотів випустити інше відео про доставку газу, але не захотілося перше число розпочинати з такої зовсім нехорошої новини. Тому вирішив з, ну, вибрати вам більш приємніші, щоб, ну, начати рік з якоїсь хорошої новини. Але завтра вийде відео про доставку, і воно, в ньому дуже багато нюансів, які вплинуть на життя кожного українця. На жаль. Е, но сьогодні про виплату людям з інвалідністю, що там помінялось, помінялось там все і кардинально. Розбираємо, щоб нічого не пропустити і вчасно подивитись завтрашнє відео, то долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, так YouTube буде вам сповіщати, коли відео вийде на канал, на каналі, і ви його не пропустите. Тому підписуйтесь, мені то приємно в плані того, що я бачу, що моя робота оцінюється вашими лайками, вашими коментарями, вашою підпискою. І розбираємось. Е, міняється система виплати усіх соціальних допомог. Да? Вводиться таке поняття, як базова соціальна допомога, перераховується пенсія по-іншому і виплата людям з інвалідністю. Також змінюється принцип нарахування. Крім того, що будуть оцінювати інвалідність, будуть оцінювати ще й працездатність. Замість МСЕКів, які з першого числа вже офіційно всі будуть розпущені, з'являються експертні комісії. Вплоть до того, що інвалідність можна буде продовжити онлайн, Це також таку нову функцію вводять, но то все ми вже більш-менш розібрали. Е, зараз про виплату і суму її збільшення, як того мають досягати, тому що вісімнадцять тисяч це звучить доволі круто. Багатьом людям з інвалідністю це, ну, це те, чого вони дійсно б хотіли б, щоб для нормального життя щоб було. Тому що дуже багато коштів йде на ліки, на реабілітації, на все інше. <clears throat> Не все покривається, на жаль, бюджетом. І от не помішало б це точно. Як хочуть того досягти? Е, насправді того хочуть досягти не просто виплатою з держави, да, щоб отак взяти і всім людям з інвалідністю почати платити гідні виплати. Ні, не так. Хочуть досягти це шляхом працевлаштування. За словами Міністерки соціальної політики, зараз в Україні е, після реабілітації ну, приблизно там сім-вісім відсотків повертається до праці і до нормального життя. Всі інші на повному забезпеченні державному. В Європі ця цифра більше п'ятдесяти відсотків. Тобто більше людей повертається до нормального життя і працюють, і заробляють. І чому це так? Тому що там створили можливості. Перенавчання цих людей, створення умов, щоб ці люди могли працювати, дотація бізнесу, щоб він був зацікавлений в прийнятті таких людей, і створення умов, щоб можна було приймати таких людей, тому що е, потрібно ж зробити інфраструктуру. І ось це хочуть зробити в Україні. Коли будуть е, оцінювати ступінь інвалідності, будуть також оцінювати, що ця людина може робити і на який відсоток, тобто ступінь працездатності. Ну, давайте так е, грубо утотожнимо, да? Якщо людина, наприклад, на інвалідному візочку, то вона може робити щось руками, головою, розмовляти. Ну, грубо кажучи, якби в мене зараз не було тьфу-тьфу-тьфу, ніг, да, то ви б навіть цього не побачили. І це б ніяк не вплинуло на мій ступінь працездатності. Но потрібно було б умови, щоб я міг добратися до місця зйомки, щоб я міг добратися звідси. Тобто ось це все хочуть зробити. Ідея непогана. Питання в реалізації, як то зроблять. В чому суть? В тому суть, щоб підняти людям виплати, але так як в державі нема коштів, то придумати механізм, щоб людям ті виплати підняти. Ну, самі виплати також хочуть піднятися. Давайте я швиденько тако розповім, щоб це вас зразу не налякало, що всіх відправлять на роботу. Дивіться, всі ступені інвалідності зберігаються. До речі, сьогодні читав новину, вірніше вчора, да, якщо ви читали, що шістдесят прокурорів, там шістдесят сім з Хмельниччини, це всі.
мають ту чи іншу ступінь інвалідності. І е, сказали, що ми не можемо їх звільнити з роботи, бо нема підтвердження, чи то правдива, чи то неправдива ступінь інвалідності. А нагадаю, Хмельницький – це там, де голову МСЕК взяли там кілограмами тих доларів, да, бо їх вже в сумах не назвеш, вони вже їх чисто на вагу. І от е, кожен прокурор має ту чи іншу ступінь інвалідності, а звільнити не можуть. А провірити, що не варіант, ну це шістдесят сім людей. Та відправте їх на комісію, перекомісію, перевірте, зробіть. Ну, якось звучить навіть смішно. І разом з тим Міністерка соціальної політики підтвердила факт, що, на жаль, вже знаходяться випадки, коли в людей, яких дійсно є ступінь інвалідності, вимагали хабарі за те, щоб її продовжити чи зробити більш довгостроковою. Сказали, ну, або плати, або кожних три місяці будеш приходити на перекомісію. На жаль, вже й такі випадки є. Я в цьому, ну, менше розуміюсь, менше з цим стикаюся, але думаю, що ви, да, ті люди, які маєте цю ступінь дійсно, то чудово знаєте, про що йде мова. Так от, хочуть зробити довшим період реабілітації, набагато довшим. Хочуть зробити більші перші виплати, щоб людина могла, ну, дійсно швидко реабілітуватись, швидко повернутися, швидко стати на ноги і не думала ще про те, як під час реабілітації де ще щось підзаробити, бо просто фактично не вистачає ні на що на життя в загальному. І хочуть поки що залишити усі виплати по інвалідності, ті, які зараз отримують, щоб, ну, людям не став дуже такий важкий цей перехідний період. На майбутнє хочуть зробити повну інфраструктуру, щоб цим людям, щоб їх забезпечити роботою, щоб була якась мінімальна виплата від держави, вже не та більша, а якась мінімальна, ну чисто, щоб, щоб рахувалась, можна сказати. Або щоб була така, знаєте, в якійсь кризовій ситуації, щоб були якісь кошти на прожиття. І щоб було забезпечення в плані зарплатне роботи. Ну, щоб ті люди мали можливість забезпечити себе самі. Звучить непогано в тому плані, що то дійсно покращить життя таких людей. По-перше, соціум, да, спілкування, дуже багато таких людей взагалі дуже мало виходять там з дому, а це все-таки навіть якась комунікація, це позитивно повинно вплинути. Плюс непогана заробітна плата, яка дасть можливість цим людям витрачати більше і на себе, і на реабілітацію, і на все інше, і, ну, взагалі на своє життя. Плюс те, що створення робочих місць інфраструктури покращить, так, покращить пересування цих людей. Але питання, як то все реалізується, як то все буде втілено. Ну, надію, що в держави вже є відповіді на ці питання, що вони це все вже продумали перед тим, як запускати, щоб то все було, ну, не знаєте, не так, що от ми реформу запустили і по дорозі будемо розбиратися, як вона працює. Ні, щоб вже все дійсно було до цього готове. Надію, що то все все прораховано. З якого числа, тому що я так вже вник в тему, а основні показники вже забувся дати. З дві тисячі двадцять п'ятого запускається сам процес, з першого січня вже будуть цю працездатність встановлювати, створювати все. І з дві тисячі першого січня дві тисячі двадцять шостого вже Міністерка соціальної політики надіється, що воно все отак вже полетить і буде працювати, і буде чудово працювати, і м, життя цих людей стане набагато краще. Я також щиро надіюсь, що воно дійсно так буде, що коли буду поздоровляти вже наступним новим роком, розповідати вже в цифрах реальні результати, да, наскільки ви більше отримали. Дав би Бог, дійсно, щоб воно так сталося. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю, не пропускайте завтра про доставку газу. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.